Всім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні у нас на огляді новинка 2024 року пилисмок GAS 400A. Запатентована інтегрована конструкція зберігання шлангу дозволить вам зберегти 20% місця, а сумісність з системою Allbox дозволить вам транспортувати додаткове обладнання до вашого пилисмоку. Клас фільтрації пилу L відноситься до малонебезпечних, і до них відносяться такі рідини, як гіпс, вапно, м'яка деревина та інше. І відфільтровує до 99% усього пилу, що дає змогу користувачеві піклуватися про своє здоров'я. Якщо вам потрібно автоматичне обтрушування, вам потрібно натиснути кнопку A. І кожні 10 секунд ваш фільтр буде обтрушуватися. Ну а якщо вам потрібно механічне обтрушування, кожного разу вам потрібно натискати кнопку F. На пилисмоці ви можете знайти розетку, до якої ви можете під'єднати свій мережевий інструмент і синхронізувати його з пилисмоком. І кожного разу, коли ви включаєте свій мережевий інструмент, пилисмок синхронізується з вашим інструментом. Система попередньої фільтрації призначена для підтримання чистоти повітря перед потраплянням до АФЦ. Трохи по технічних характеристиках. Потужність цього приладу складає 1200 Вт. Об'єм баку для пилу 20 літрів, для води 27 літрів. Об'єм потоку повітря 80 літрів на секунду, а розрядження 24 кПа, а вага усього 13,7 кг. Хочу звернути вашу увагу, що до комплекту поставки пилисмоку GAS 400A не входить шланги або щітки, які можна придбати окремо. Ви можете придбати або алюмінієві, або пластикові шланги і щітку як окрему одиницю. А це був короткий огляд на новинку 2024 року пилисмок GAS 400A. І хочу нагадати, якщо вам потрібен якісний інструмент, знаходьте нашого офіційного дилера у своєму регіоні, якого ви можете знайти на нашому офіційному сайті. Всім гарних робіт і гарного дня! Па-па!